Сьогодні вночі російські війська завдали удару по Львову. Вибухи лунали в різних районах міста. За попередніми даними, до медиків звернулися четверо людей. Трьом надали допомогу на місці. Про це інформує міський голова Андрій Садовий. За його словами, у Залізничному районі виникла пожежа, пошкоджені два промислових об'єкти. Зайнялася покрівля нежитлової будівлі. Вогонь охопив близько 200 квадратних метрів. Крім того, через атаку пошкоджено кілька житлових будинків, дитячий садочок та десятки автівок. Через обрив контактної мережі тимчасово зупинено рух тролейбусів номер 22, 30 та 32. Наразі оперативно-рятувальні служби працюють на місцях.
Сьогодні вночі, 12 липня, ворогом було нанесено комбінований масований удар по території Львівської міської територіальної громади. Значить, внаслідок ударів пошкоджена цивільна інфраструктура, виникли пожежі. В даний час о 6:26 пожежі всі ліквідовані. До гасіння пожеж залучалося 15 одиниць техніки, 55 чоловік особового складу.
Росіяни атакували Чернівецьку область чотирма шахедами та однією ракетою. Є жертви, як повідомив очільник ОВА Руслан Запаранюк, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинуло четверо людей. Втім, згодом він видалив повідомлення і додав, що таки за життя двох людей борються лікарі. Серед загиблих дівчина, якій 26 років, та чоловік, якому 43 роки. Відомо, що поранено ще 14 людей, двоє з них в тяжкому стані. У Чернівцях пошкоджено також декілька житлових будинків, магазинів, адміністративних будівель та автівок.
Маємо наслідки і на території Сторожинецької громади. Внаслідок ураження ворожого БПЛА пошкоджено житловий будинок та автомобіль. На щастя, там обійшлося без жертв і поранених. Зараз на місцях падіння уламків ворожих об'єктів працюють усі профільні служби. Прошу не наближатися до відповідних локацій. Це може бути небезпечно.
Напередодні ворожих обстрілів Запорізької області загинули жінка, якій було 71 рік, та чоловік 58 років. Про це інформує очільник ОВА Іван Федоров. Загалом упродовж доби окупанти завдали 566 ударів по 16 населених пунктах області. Війська РФ здійснили 7 авіаційних ударів по Плавнях, Гуляйполю, Новоандріївці та Червоній Криниці. 394 безпілотників різної модифікації атакували 10 населених пунктів, 10 обстрілів із РСЗВ накрили Степногірськ, Кам'янське та Новоданилівку. 155 артударів завдано по території 8 населених пунктів. До ОВА надійшло 10 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків та автомобілів. Водночас у Кіровоградській області є руйнування після ворожої атаки дронів, інформують в ОВА. Так, в одній з громад Голованівського району пошкоджено майже 10 приватних будинків, зруйновані покрівлі, вибиті вікна, двері, огорожі. Також в області через уламки збитого безпілотника сталося займання сухої трави на відкритій місцевості. Пожежу оперативно ліквідували, обійшлося без постраждалих.
Тим часом у Черкаській області цієї ночі сили ППО збили 20 безпілотників і одну ракету. Як повідомили в ОВА, у Черкаському районі через вибухову хвилю пошкоджено щонайменше 8 приватних будинків. Частина мешканців тимчасово залишилася без електроенергії. Світла немає у понад півсотні абонентів. Енергетики вже працюють над відновленням живлення. Інформація щодо загиблих чи постраждалих не надходила. Під ворожим терором перебуває і Херсонщина. Про це повідомляють в ОВА. Так, минулої доби під ворожим дроновим терором та артобстрілами перебували 38 населених пунктів області та місто Херсон. Російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області, зокрема, пошкодили багатоповерхівку та 8 приватних будинків. Також окупанти понівечили агропідприємство, складське приміщення, гараж, сільгосптехніку та приватні автівки. Через російську агресію 2 людини загинули, ще 8 дістали поранення. Плюс 1070 знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже 1 мільйон 32 тисячі 690 загарбників. Завчора на металобрухт відправлено одну бойову броньовану машину, 31 артсистему та 90 одиниць автомобільної техніки. Наші захисники приземлили 245 безпілотників оперативно-тактичного рівня ворога. Фізичні особи-підприємці, які були мобілізовані або підписали контракт на військову службу, звільняються від сплати податків і подання звітності на час служби. Відповідні зміни до податкового кодексу вже набули чинності. Про це повідомила Державна податкова служба. Йдеться про ФОПів без найманих працівників, які були мобілізовані або підписали контракт. На час служби вони не сплачуватимуть податки на доходи, єдиний податок, військовий збір і ЄСВ. Також звільняються від подання звітності. Це звільнення діє автоматично на основі даних з єдиного реєстру призовників і військовозобов'язаних. Якщо ж таких даних у реєстрі немає, підприємець може самостійно подати заяву і документи до податкової. Зазначається, що усі вже нараховані податки за період служби анулюють, а тих, кого виключили з реєстру платників єдиного податку через несплату під час служби, поновлять автоматично. У Дії доступний другий етап компенсацій у межах програми «Є відновлення». Йдеться про допомогу для українців, чиї приватні будинки були знищені через війну, але є земельна ділянка для нового будівництва. Компенсацію можуть отримати власники знищеного житла, які обрали саме грошову виплату на нове будівництво.
Перші 475 заявників уже отримали кошти загалом понад 600 мільйонів гривень. Щоб отримати другий транш, потрібно підготувати проєктну та кошторисну документацію, завантажити її в електронну систему у сфері будівництва, розпочати роботи і використати 90% першого траншу. Далі подати оновлене повідомлення через ЦНАП або портал «Дія». Українські розробки у сфері БПЛА опинилися під загрозою. Західні компанії намагаються отримати доступ до технологій під виглядом співпраці. Про це повідомляє британське видання The Telegraph із посиланням на виконавчого директора української компанії «Скайтон» Романа Княженка. За його словами, представники європейських компаній відвідували його фірму з пропозиціями співпраці, але використовували цей час, щоб спробувати розвідати її секрети. Далі цитую. Потім вони роблять чудові презентації про те, як вони працюють в Україні, але насправді вони здійснили лише кілька польотів у Львові. Він зауважив, що внаслідок таких маніпуляцій європейські уряди спрямовують мільярди доларів на закупівлю продукції у компаній, які не мають жодного уявлення про сучасні військові технології. Трамп обмірковує можливість надати Україні новий пакет військової допомоги на сотні мільйонів доларів. Про це пише видання «Політико» із посиланням на двох співрозмовників, знайомих із обговоренням. Зазначається, що кошти візьмуть із фонду, схваленого Конгресом у 2024 році за часів Байдена. Цей фонд зберігає близько 3,8 мільярдів доларів. Ні Білий дім, ані Пентагон не відповіли на прохання журналістів прокоментувати цю інформацію. Держсекретар штатів Марко Рубіо пояснив, що мав на увазі Трамп, говорячи про зброю для України за рахунок НАТО. За його словами, заява президента США стосувалася одного з уже чинних механізмів закупівлі американської зброї європейськими союзниками для подальшої передачі Києву. Коментуючи це, Рубіо зазначив, що йдеться не про якусь нову схему поставок озброєнь Україні, а скоріше про один із варіантів військових поставок, який вже існував. Це передбачає закупівлю європейськими країнами зброї у США, а потім передача її Україні. Країни НАТО обговорюють, як прискорити постачання американської зброї Україні. Союзники можуть віддати Україні своє озброєння, отримуючи пріоритет на купівлю. Видання The New York Times зазначає, що один із варіантів створення в Європі спеціальних рахунків під управлінням генерала Алексуса Гринкевича, головнокомандувача НАТО в Європі. Через них можна буде оплачувати зброю і боєприпаси, які потім направлять в Україну через треті країни. Важливо, що союзники також можуть віддавати Україні своє озброєння, отримуючи пріоритет на купівлю. Так, Німеччина закупила у США 8 батарей ЗРК «Петріот» замість 3 відправлених Збройних силам України.